У Центрі естетичного виховання вихованці гуртків декоративно-ужиткового напрямку нещодавно презентували серію тематичних робіт, запросивши своїх шанувальників відвідати виставку «Великодній кошик». До свят маленькі умільці завжди готуються старанно, вкладаючи у кожну роботу всі свої вміння, що здобули протягом року. З великодніми святами привітали відвідувачів юні художники гуртків «Образотворче мистецтво» та «Кольоровий пензлик», створивши яскраві тематичні малюнки у техніці кольорової графіки та живопису. Вихованці гуртків «М'яка іграшка» та «Українська вишивка» виготовили кольорові кошечки з фетру. В них зручненько примостились іграшкові курчатка, зайчики. А ось лялька-мотанка, наче оберіг весняних свят. Вихованці гуртка «Український сувенір» теж старанно працювали над кошечками з фетру, а також майстерно розмалювали декоративні панно у техніці розпис по дереву. У кошику з лози гарненько посміхаються чепурні писанки, виготовлені у техніці декупаж та в техніці аплікація з паперу вихованцями гуртка «Майстриня». Мініатюрні роботи вихованців гуртка «Чарівний бісер» завжди дивують своєю досконалістю та грою кольорів. Тут і маленька капличка, і іграшкові овечки, курчатка, і яскраві писанки з бісеру. Немов весняна веселка, виграють кольорами яскраві композиції гуртківців «Арт-ідейка». Роботи виготовлені на картоні у техніці аплікація. Тут і харизматичні зайці, і квочка з курчатами на галявині із весняними квітами. Споглядаючи яскраві дитячі роботи, кожен відвідувач отримав весняний букет із позитивних емоцій.